Що ну насправді все, весь генплан, вся територія міста розбита на сектори, на зони. Кожний сектор має свій номер. Ну насправді схема дуже цікава, тому що на основі цієї схеми ми плануємо і надалі розвивати, ну скажімо, така містобудівна документація повинна, вона не робиться на один рік, вона не робиться, ну скажімо, на один сезон, правда? На основі цієї документації ми будемо далі розвивати все, що стосується, ну скажімо, встановлення нових тимчасових споруд і не тільки в місті. Тобто це говориться про, про те, що ми часто популяризуємо, що наш весь генплан повинен складатися з таких, ну, я це називаю слої, так як це називається в автокаді, так, або шари, де ми будемо нашаровувати оці всі наші важливі для міста, е, ну, скажімо, е, окремі елементи. Окремими елементами це є тимчасові споруди, окремими елементами ми плануємо винести, вже готуємо документацію, це дитячі майданчики. Тобто це буде кожний шар на генплані, такий плануємо зробити в департаменті, щоб у нас були всі ці нашарування. Чому? Тому що, ну, ви розумієте, час плинний. Люди, посадовці змінюються. Для того, щоб накопичувалася отака електронна база в департаменті і могли ми передати наступним поколінням серйозний підхід до такої документації. На сьогоднішній день за півроку, звісно, це не тільки там заслуга теперішніх, ну скажімо, працівників, це накопичувалося і раніше, і, скажімо, база накопичувалася Сергієм Степановичем, так, на основі якої розробилася ця документація. Це не робота одного дня і навіть не півроку. Але на даний момент це вже є такий, ну, дуже хороший крок до систематизації. Тобто сьогодні ми можемо відкрити будь-яку сторінку і відповісти на запитання чи замовника, чи, ну, якихось зацікавлених осіб стосовно кожної тимчасової споруди в місті, проаналізувавши її таким чином.